Названо головні водійські помилки, які загрожують коробці автомат. Через те, що недосвідчені водії часто припускаються багато помилок, які здатні зіпсувати автомобіль, експерти вирішили поділитися своїм досвідом і дати кілька цінних порад. Відповідну публікацію розмістили на порталі «Автомір». Ні для кого не секрет, що вже восени починається зниження температури. Через те, що градусники можуть показувати температуру близько нуля або навіть нижче, автомобілістам рекомендується прогрівати автомобіль. Щоб прогріти двигун, вистачить до хвилин. Крім цього, не потрібно забувати про прогрівання та коробки передач, як механічну, так і автоматичну. Щоб її нагріти, необхідно плавно проїхати кілька кілометрів. Дуже частою помилкою є старт із двох педалей. Дим та ефектний розгін дуже погано впливають на ваш автомобіль. Неправильне буксирування теж негативно відбивається на машині. Зараз з'явився новий стандарт, який називається тридцять на тридцять, швидкість не вище тридцяти кілометрів за годину і їхати можна не більше тридцяти кілометрів. Автомобілістам ще радять не перемикатися на режим паркінгу, особливо на кожному світлофорі, оскільки це шкодить коробці. Дуже важливо не ставити автомобіль на ручник, коли він припаркований на узвозі. В цьому випадку кузов починає фактично тиснути на клямку фіксатора на валу коробки. На ухилі потрібно ставити автомобіль на гальмо стоянки. Ще повідомляється, що робочу рідину в авто слід міняти регулярно. Найчастіше її потрібно міняти раз за шістдесят тисяч кілометрів.